Кубинська народна казка «Як дурник одружився з королівною». Було в матері троє синів, двоє розумних, а третій дурник. Коли це захворіла королівська донька-одиначка, сумує та й сумує. І тоді оголосив король: хто королівну розсмішить, той і побереться з нею. А в садибі трьох братів росла яблуня, то старший і каже: «Я розсмішу королівську доньку». Взяв він кошика, зірвав три яблука і подався в столицю. Край ліска стрілася йому якась бабуся. «Що несеш у кошику?» – питає старенька. «Кінські кізяки», – відказав розумник. А бабуся йому: «То й матимеш кізяки». Дійшов розумник до палацової брами, просить сторожу, щоб пропустили. Пройшов до короля, а той каже: